Всім привітики, з вами я, Тарасочкін п'ять. Сьогодні буду розкривати призи. Починаємо. Перше, це у нас подарок сюрприз. Шість подарочків. Може, мені випаде Лега. Я буду, короче, способами розкривати. Я знаю, що мені Лега не випаде. Вот, бачите? Я знаю, що мені не випаде. Я їх розкривав вгору під час новоріч, під час того івенту. Тут якщо монети, так? Того. То вже четвертий, мені досі нічого не випало. Я знав, що мені на них очікувати дропа не треба класно. Ну, двісті кредитів хоча б випало. Може, хоч тут Лега? Епік, о, міфік, міфік, не Лега. Міфік, кажу, дайте хоч новорічний скін. п'ятсот кредитів! сімсот кредитів випало. Скоро розкриємо міфіка, то хоча б плюс. Дальше. десять стардропів. То хоча б плюс, що кредити випали сімсот, бо то клас, що кредити то топчик. Тепер давайте призи стар. З подарків нічого не випало, може, хоч звідси випаде щось топове. Бо я очікую файн на файний дроп зі стардропів, чесно. Спрей на чака, може, тут чак. А, ні, у мене чак є. Ще двісті кредитиків, класно. Бачимо, що двісті кредитиків дроп. Може, зараз Лега випаде, бо тут десять. Но якби ми добили ще більше, ще сто кредитів. Якби ми добили ще більше, то би було більше кредитів, було б більше стардропів, було б двадцять. Далі. Збираємо ще тисячу монет і зараз собі прокачаю Еша на одинадцяту силу, я так чувствую. І куплю завтра рок-н-рольщика Сту. Давайте тепер стардропи. Тут, тут, тут ще романтика Майка дають імба скін. Блінги дають дві тисячі п'ятсот. Я зараз ще на іншому аккаунті розкрию, це імбулечка. Давайте розкривати гіперзарядний стардроп. Я би дуже хотів на Вольта вибити, чесно. Мені на нього от треба гіпер. На Лу. Не дуже хотів, мені треба от вибити на Вольта головне. Я чекаю гіпер на Вольта. Ні на кого, хіба на Вольта я чекаю гіпер. Бо Вольт імба зараз. У мене він на одинадцятій силі, має, є скіни з Бравл Паса, де був скелет Вольт, плюс версія, що вона тоді була. Е, і він в мене на фулі ще з лайтером, того я дуже би хотів. Но... Ну, дякувати хоч на тому. Хоч на Грея імбовий випав. Так, і давайте ще забираємо романтика Дінамайка. З дві тисячі п'ятсот блінгів. Це класний скін дуже. Дуже класна халява. Давайте ми заскрінимо це. Мені цей скін дуже сі подобає прям. Чекайте, скрінити щось не можу. Мені цей скін дуже сі подобає, я його ждав просто дуже. І ще пін в комплект. Ось такі подарочки на основі. Дропу я радий, я з дропа радію. Бач, мені не вистачає триста тридцять кредитів, ну я за Бравл Пас, я буду Бравл Пас проходити, мені дадуть. І епік скін я не знаю, що куплю, але перше, що ми йдемо, це прокачувати Грея. Я ліпше Грея, я думав прокачувати інакше, але я Грея прокачаю на одинадцять, там теж є.
А, ні, не стало. Жаль, що мені не стало ні на одну одинадцяту силу, я дуже чекав того. Ну, ладно. Ну, дроп класний випав. Я думав, що буде щось ліпше, але норм. То всім па-па!